СИЛА В ТОБІ представляє кращі мотиваційні цитати, притчі та історії, які допоможуть тобі в житті. Любов має бути перш за все дружбою, де ніхто не панує, не нав'язує свою думку, де обидва усвідомлюють, що вони різні люди, що у них різне ставлення до життя, що вони по-різному мислять і все ж, незважаючи на всі відмінності, люблять одне одного. Ошо. Будь-яка залежність від інших дуже тендітна, бо те, що інші можуть дати, вони ж і заберуть. Тільки те, що було вашим із самого початку, залишиться вашим до кінця. Приймайте тільки ту допомогу, яка йде зсередини. І навіть тоді відсівайте всі спогади, оскільки вони збиватимуть вас зі шляху. Навіть якщо ви зовсім нічого не знаєте про шляхи та засоби, зберігайте мовчання і дивіться всередину. Допомога обов'язково прийде. Вас ніколи не залишають без знання того, яким має бути ваш наступний крок. Проблема полягає в тому, що ви можете ігнорувати це. Ментор потрібен для того, щоб підтримати вас своїм прикладом та успіхом. Але тільки те, що ви виявите завдяки власному усвідомленню, своїм зусиллям, принесе вам користь. Нісаргадатта Махарадж. Розширення свідомості. Розширення свідомості – це прийняття світла і темряви, розуміння, що в цьому світі все єдине, що поділ існує лише для матерії. Розширення свідомості – це визнання того факту, що все є кохання. Це любов до себе в першу чергу і прийняття себе як божественний прояв духа в матерії. Це також прийняття всього світу таким, який він є, без ілюзій, ідеалізму, оскільки світ досконалий від початку. Розширення свідомості – це подяка та довіра кожному моменту, прожитому в цьому втіленні та усвідомленні безлічі сенсів життя, якими наповнено Всесвіт. Жадібність тільки хоче і ніколи не віддає, а любов вміє тільки віддавати і нічого не просить натомість. Вона поділяється без умов. Ошо. Мені часто доводилося бачити, як люди ставали невротиками від того, що задовольнялися неповними чи неправильними відповідями на ті питання, які їм ставило життя. Вони шукали успіху, матеріального становища, вдалого шлюбу, слави, а залишалися нещасними і мучилися від неврозів, навіть досягнувши всього того, чого так прагнули. Такі люди зазвичай обмежені надто вузьким духовним горизонтом. Життя їх зазвичай бідне змістом і позбавлене сенсу. Як тільки вони знаходять шлях до духовного розвитку та самовираження, невроз, як правило, зникає. Тому я завжди надавав стільки значення ідеї розвитку особистості. Карл Юнг. Єдиний шлях зростання – це шукати суспільства тих, хто йде шляхом знання. Карлос Кастанеда. Перемагай гнів за допомогою спокою. Перемагай зло за допомогою добра. Перемагай злидні за допомогою щедрості. Перемагай брехню за допомогою істини. Сила в тобі.
Шлях до себе потрібно починати з себе самого та продовжувати теж. Вже потім це позначиться на відносинах зі світом та людьми. Якщо вам по дорозі з кимось, вони також трансформуються разом з вами. Якщо ви зміните свій внутрішній світ і станете цікавими та бажаними самі для себе, тому що ті, хто пов'язаний з вами долею, мають аналогічні душевні наміри та подібне бачення. Якщо з кимось виникає непорозуміння, значить, або людина не готова прийняти ті налаштування, або ви не готові прийняти її налаштування, але скоріше й те, і інше. І кожному з вас необхідно пройти свій досвід самостійно, через проживання для того, щоб заповнити межі себе, щоб прийти до взаєморозуміння. І якщо по долі вам судилося проходити цей шлях разом, то значить розставання зараз необхідне для того, щоб ви змогли скинути з себе старі установки, що віджили себе та які заважають вам знати і бачити суть один одного і життя. Сила в тобі. Друзі, ще більше корисної інформації, яка може змінити ваше життя на краще, буде в нашому телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Тому обов'язково переходьте та підписуйтесь. Та звісно, підпишись прямо зараз на канал і залиш коментар та вподобайку для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Та щиро дякую кожному, хто підтримує канал в фінансовому плані для покращення контенту для вас. Банка для поповнення та всі реквізити будуть в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд та до наступних відео.